Розв'яжемо геометричну задачу за допомогою малюнка. Ми бачимо малюнок. Перше, щоб розв'язати задачу, треба записати дано. Дано ми бачимо дві прямі, що перетинаються. А і Б перетинаються. Далі нам відомо чотири кути, які утворилися. Кут один, два, три, чотири. За малюнком ми можемо побачити, що кут два дорівнює сорок градусів. Все це необхідно записувати в дано. Далі, якщо ми бачимо знаки питання, то ці елементи треба знайти. Тому ми пишемо знайти кут один, два, три і чотири. Приступимо до розв'язання. Кожна геометрична задача розв'язується за допомогою фактів. В даному випадку ми бачимо, що кут два і кут чотири вони вертикальні. За властивістю вертикальних кутів ми знаємо, що вони рівні. Тому ми одразу тверджуємо, що кут два дорівнює куту чотири і дорівнює сорок градусів. Переходимо к тому, що треба знайти кут один і кут три. Бачимо на малюнку, що кут один і кут два – це суміжні кути. За властивістю суміжних кутів ми робимо висновок, щоб знайти кут один, треба сто вісімдесят мінус відомий кут. Це буде сто сорок градусів. Знайшли, але тепер треба знайти ще третій кут. Знов таки бачимо, що кут один і кут три вертикальні. За властивістю вертикальних ми знаємо, що кут один дорівнює куту три і дорівнює сто сорок градусів. Таким чином ми знайшли всі невідомі кути і готові записати відповідь сорок і два по сто сорок градусів. Ось так розв'язуються геометричні задачі за допомогою малюнка.